Коли мені було 10, мама відвела нас з сестрою до гадалки. Бабка сказала, що у мене чудова лінія життя, яка перетинається з лінією кохання. Вона сказала, що я проживу до глибокої старості та мирно умру в оточенні близьких мені людей. Що ж, стара манда просто розвела нас на гроші. Кажуть, в голові в такі моменти крутиться щось важливе, але в мене крутилося тільки одне: чи вимкнув я праску.
Торопиться, все успеешь.
Друзі, так, мені пора. Все, ну, sorry, друзі. До побачення, так. Гей! Привіт. Тут, знаєш, якби кімната зайнята. Було б чудово, якби ти зібрав манатки та. Погодь, Дімон Шашлик готовиться до сесії. <laughs> Ха-ха, я думав, тебе вже відчислили. А, так ти восприимчивий. Що ж, це буде просто. Почнемо з класики. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Чому смієшся? А! Ні, ні, ні. Ти тільки не зараз, тільки не так. Зі своїм тілом ти не зможеш взаємодіяти. Я намагався. А ти зможеш? Як там тебе? Так, я, так, я, здається, знаю. Ти дебіл? А що? Так, це значить ось сюди, так. Хоба! Ти ідіот! Так ти не подивився? Господи, я не можу померти, в мене стільки планів. Я не хочу в пекло. Пекла нема. Поки що мене туди не звали. Тобто я залишуся тут? Разом із тобою? Назавжди? Ні-ні-ні, не все втрачено. Я можу дещо зробити, тільки ти це неправильно зрозумієш. Я дивлюся на власний труп. Тобто ти на все згоден. Так, так. Будь ласка, тільки зроби вже, блядь, що-небудь. Добре, це якось по-гейськи, але. Стоп, що?
Що це таке? Ноги. Давно не користувався ногами. Тільки не знову. Алло, добрий день, 12-й гуртожиток. Тут людині погано. Немає дихання та пульсу, та ще у нього ручка з горла торчить. Скільки ще раз?
По три рази.
Що ж, мабуть, це марно. Швидкий екскурс, якщо почуєш стони уночі, не перевіряй. Жіночий душ працює цілодобово, тільки не плутай з чоловічим направо. Ну, та це все залежить від вподобань. Фух, обійшлося. Як я й казав, мені і одному було добре. Ти задоволений? Я йду на перездачу. Ну, по-перше, привіт, та тебе не хвилює, що ти балакаєш з привидом самого великого заучки універу. Дякую, я навів справки. Єдине, що мене зараз хвилює, це закрити чортову сесію. Та якщо ти не хочеш мене тут бачити ще рік другий, в твоїх сраних інтересах мені допомогти. Добре, є одна ідейка. Ага, як в той раз. В мене під кроваттю конспект, там лекції за весь курс. Можеш його? Ось це щедрість, ти полагодив мою долю. Конспект! Дякую! Ось мудак. Не будь я прив'язаний до цієї кімнати, я б йому сказав. Прямо в обличчя. Ти мудак. Що? Ось дебіл накаркав. Я не хочу. Тільки не зараз, тільки не вад. А! Що? Я з... Це вулиця? Я ззовні?
Я стала старше, неосторожно, опричников ходить, твой день настал. И клуб сгорел, чиксы остались плакать, никто не бастовал. Как Петр Первый Церетели, я смотрю на город свысока. Глаза и улицы опустели, я взглядом разгоняю облака. И никто не узнает глаз моих шальные огоньки. От ментов меня скрывают мои черные очки. И я уже ослепла, может, сломала каблуки. На солнце блестят тревожно мои черные очки.
Чувак, а це міг бути ти. В другий раз я тебе не витягну. Якого х... Я ж просив, по-чоловічому просив, не йти за мною. Я й не хотів, мене ніби потягнуло до тебе. Що? Ну, фізично. Чувак, я серйозно, я не був за стінами гуртожитку багато часу, я думав, я прив'язаний до кімнати. Два слова. Завали, відвали. Дякую за ще одне спасіння, але для протоколу я не просив. Замовкни, не хочу орати на повітря при одногрупниках. Одногрупниках? Точно, ми ж йдемо в інститут. Як же давно я там нікого не бачив. Не ми, а я. Закрий пельку. Шашлик живий! Привіт з того світу. Ми думали, ти помер. Ха, не дочекаєтесь. А що за пластир? Поголився невдало. Пощастило, що Антон був поруч. Він прямо справжній герой. Після пари всі в бар. Я пригощаю. Да зачекайте зі своїм баром, господи. Так, Антон він такий, якби не він, хто знає. Конспект той самий? Ну, так, а що? Да ну, знайшовся?
Той самий?
По трьом направленням з чотирьох. Зі всіма оговорками препода. Гей, він мені потрібен. Ти чого? Сам не знаю. Ай, ай, зроби що-небудь. Тихо, тихо, я сказав. По місцям шустренько, зайчатки. Дістаємо зачоточки, убираємо телефончики, витираємо сльозоньки.
І
По алфавіту до мене шагом марш! Да я прям сьогодні на розхват. Що? Я не пам'ятаю, щоб я таке писав. Перший варіант А, другий варіант Б, третій варіант С.
Чого?
Ну, записуй, записуй. Четвертий А, п'ятий Б, шостий С, С.
Сьомий.
Добре, ось тепер і справді спасибі. Можливо, ти не такий уж і безкорисливий. Тобто ти прив'язаний до цього конспекту, не до кімнати. До цього ніхто його до тебе не виносив, так що будь акуратним. Ой, вибач, будь ласка, будь акуратніше. Так, конспект безкорисний. Ну, так, записів там вже немає.
А якщо його знищити, наприклад, якщо я його з'їм? Не знаю, давай не будемо перевіряти, так ось список.